Старий цвинтар навпроти Бабиного Яру, здається, в цьому місті смерть не лише в землі, а й в повітрі. Невелика вулиця Оранжерейна, звичайна радянська будівля державної установи, таких сотні в кожному місті. І абсолютно непримітний заїзд на подвір'я ззовні. Але пройти через нього означає в буквальному розумінні зробити перший крок в інший світ, місце, де зберігають великі таємниці, аж поки їх не поховають зовсім. Київський морг номер 1 при бюро судово-медичної експертизи – це іржаві ворота, до яких кілька разів на день під'їжджають машини медслужби. У підвал не просто зносять, а вивантажують тих, кому вже потрібен лише один лікар. Саме через ці ворота до підвалу 12 років тому спустили останки тіла, знайденого в Таращанському лісі неподалік Білої церкви. Їх одразу пов'яжуть зі справою зниклого журналіста Георгія Гонгадзе.
2 листопада, майже 2 тижні тому, на цьому самому місці було випадково знайдено безголове тіло людини з прикрасами Георгія Гонгадзе.
Але ще кілька років, ніби це й не прах померлої людини, тіло називатимуть без імені та прізвища, просто Таращанським. Про нього ще довго розповідатимуть в новинах.
Сенсаційна інформація надійшла про віднайдене поблизу райцентру Тараща Київської області нібито тіло Георгія Гонгадзе. Гонгадзе. Георгія Гонгадзе.
Вже 12 років воно тут, в морозильній камері. В Україні так довго людське тіло в морзі ще ніколи не зберігали. Обдерті стіни, сходи йдуть далі і далі до підвалу. Там людські тіла на каталках. Ті, з ким ще працюють експерти-криміналісти, і ті, кого вже зовсім скоро відправлять на гору, щоб поховати по-людськи. І ось головні двері, за якими знаходиться опечатана камера, і лише слідчі Генеральної прокуратури можуть її відкривати. Саме за ними лежить тіло Георгія Гонгадзе. По різні боки світу залишилися дві жінки, які через цю камеру і те, що в ній зберігають, не можуть знайти спокою. Дружина Георгія Мирослава Гонгадзе в Америці.
Я дуже хочу це відпустити.
Але не може.
Дуже важливо, і це... Я хочу, щоб це якнайшвидше сталося, звичайно. В Америці є таке поняття, як closure, тобто закриття якоїсь частини твого життєвого шляху. І у нас цього closure, цього закриття не було. І поки тіло Георгія не поховане, звичайно, що його не буде.
Це важке інтерв'ю, бо відповідати доводиться на найболючіше питання – чому її чоловік досі не похований?
Ну, мати не хоче. Мати вважає, що це не його тіло.
Каву будете пити?
За львівською гостинністю вона приховує все те, що відчуває, коли мова заходить про її сина. Невеличка квартира скрізь фотографії лише однієї людини. Людини, яка, на переконання Лесі Гонгадзе, ще жива.
А я від нього дістала три листи. Покажіть. Так. Тільки я вам не дам їх читати, бо це є 10.09.2009 року. Це є абсолютно почерк мого сина. Оце він малює, це його малюнки, він малює.
Пані Леся упевнена, ці листи написав саме Георгій. Його десь тримають, але точно не в морзі і точно живим. Вона постійно казала слідчому, останки тіла належать чужій людині.
Домовтеся, зробіть так, привезіть оцей труп, ми поховаємо у Львові, як невпізнану людину. Ніхто не розбереться, Гонгадзе похований, не... ви закриєте справу. Люди заспокояться, світ заспокоїться. Таращанський труп похований. Отак я запропонувала. Ну ні в якому разі не Гонгадзе.
Його не забирають і від нього не відмовляються. Саме тому тіло Георгія Гонгадзе ніби застрягло в цьому підвалі, і скільки ще пролежить тут, ніхто не скаже. Замок і печатка на спеціальному боксі, може, й надійно охороняють спокій останків, але не в змозі дати спокою душі.